Чи правда, що імплантація – це надзвичайно болюча процедура?
Насправді це міф. Імплантація – це не болюча процедура, тому що кісткова тканина не має нервових закінчень, і ми знеболюємо тільки слизову оболонку порожнини рота. Тому це відбувається під місцевою анестезією, і пацієнт не відчуває болю.
Кажуть, що після імплантації дуже довго відновлюватись. Це правда?
Відновлення після імплантації проходить доволі таки швидко, тому що ми призначаємо пацієнту спеціальні медичні препарати як і до операції, так і після. Тому реабілітація проходить дуже швидко та комфортно. А для усунення болю ми призначаємо спеціальні знеболюючі.
Мені розповідали, що імплант не приживається в багатьох випадках. Це правда?
В нашій клініці ми працюємо тільки з сертифікованими системами імплантів, тому при дотриманні всіх рекомендацій пацієнтом відсоток приживлення близький до 100.
Кажуть, що після імплантації не можна їсти тверду їжу. Це правда?
Так, дійсно, це правда. Після проведення імплантації рекомендовано вживати м'яку їжу на період реабілітації.
Чи правда, що імпланти підходять тільки молодим людям і є обмеження за віком?
Насправді це міф. Імплантація проводиться і літнім людям, але є деякі обмеження за віком. Імплантацію можна проводити пацієнтам від 18 років. Якщо у вас виникли ще питання, ви можете написати їх в коментарях.